Чого ти так давно відео не випускав?
Все, все, не бийте мене, я вже йду знімати відео.
Ну, добре, добре.
Одна з найдавніших львівських особливостей родом із середньовіччя – міська рогатка, тобто рогачка, своєрідні міські кордони, перепускні пункти, що регулювали рух до міста з міста.
Всім привіт, дорогі глядачі каналу Шишкі шоу. Сьогодні ми вам розкажемо про...
Сьогодні ми розкажемо про Личаківську рогатку, що це таке, що воно таке було і де воно знаходилося.
І ще ми вам розкажемо міську легенду про чорта та млин.
Які знаходилися в цьому парку. За право проїзду до Львова селян, котрі везли продукти на міські торговці, стягали мито. Пильнували, хто заїде до міста та хто його полишає. Личаківська рогатка, що сторіччями була на сторожі східного, найнебезпечнішого міського кордона, завжди була особливою. Глинянська, тобто Глинська дорога від напрямку на містечко Глиняне, називалась так ще в п'ятнадцятому сторіччі. Вже у шістнадцятому сторіччі за частиною дороги закріпилась паралельна назва – Личаківська.
А чому саме Личаківська? Можете подивитися на нашому каналі про поселення Личаків. Посилання буде ось тут або в описі. Ти куди їдеш?
На Личаківську рогатку їду до Львова.
Mm.
З тисяча сімсот вісімдесят сьомого року Глинянська вулиця стала головною артерією Личакова. Нею простягалася цісарський гостинець на Золочів, де він розгалужувався на Броди, далі на Волинь і на Тернопіль, а звідти через Чортків на Поділля і до Чорного моря. Тож по ній до Львова прибувала більшість заморських купців.
Цисарський гостинець. Перепрошую, можете пояснити, що таке цисарський гостинець? Бо я щось не дуже розумію, що це.
На Західній Україні, Буковині і Галичині цисарськими називали дороги, що будувалися за кошти державної скарбниці імперії Габсбургів. Це було, як правило, центральні дороги, що сполучали населені пункти, або ж комунікації для забезпечення військових та інших потреб імперії. Звідки взявся саме термін «рогатка», невідомо. З розгалуження доріг визначення «рогатка» навряд чи має щось спільне, оскільки Більшість рогаток Львова розміщались на одній вулиці, а не на перехресті. Існувала колись версія, що це термін пов'язаний з поняттям рагуль, яким позначали виїзд з села. Однак ця версія теж хибна, оскільки слово «рогуль» з'явилося набагато пізніше за термін, за термін рогатка, і більше, ймовірно, сам походить від нього. Рогатки, як відомо, називали також легке дерев'яне загородження з дерев'яним брусів і колів, які, до речі, і використовувалися в цих місцях пропуску. Тому цілком ймовірно, що саме від нього і запозичують назву ці місця. Окрім того, в польській мові, за якою, очевидно, і бере початок дане слово, рогаткою називалась також шлагбаум. В німецькій мові, яка була офіційною довгі часи у Львові, львівська рогатка іменувалась Шаранкен, що і перекладається як бар'єр. До речі, первісна Личаківська рогатка, яка ще називалась Бродівська або Винниківська, в перші часи розташовувалась, де зараз автобусна станція. З початку двадцятих років її перемістили ближче, ну, сюди, до перехрестя між вулиця Личаківська і Пасічна. Тепер про час появи львівських рогаток. Виникають вони вже після поділів Польщі, коли Галичина перейшла до володінь Габсбургів. На мап-, мап-, на мапах міста кінця вісімнадцятого сторіччя їх ще, щоправда, немає. Але це пояснюється тим, що поки середмістя було оточене мурами, то усі митні забори проводилися при в'їзді в брами міста. Тому перші рогатки з'явилися вже після демонтажу міських мурів, які розпочалися в тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Першою ж карткою міста Львова, на котрій позначено рогатки, є карта тисяча вісімсот другого року. Через стратегічний напрямок та близькі, близькість львівських середмістя, близько чотири кілометри, вулиця була свідком багатьох історичних подій. Одне з них – це у тисяча шістсот сорок восьмому році по ній йшли полки Богдана Хмельницького.
Її штат врятував на вулиці Личаківській, сто сорок вісім. Близько тисяча дев'ятсот десятого року переїхав в будинок напроти Личаківська, сто сімдесят дев'ять з га- готичною вежею. Біля цього будинку третього вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року віце-президент Львова Тадеуш Рутовський вручив символічні ключі е, російському генералу Роде.
третього вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року майже на десять місяців російська царська армія окупувала місто Львів.
Під час Першої світової війни рогатки втрачають своє призначення як митні пости. Натомість набувають стратегічного оборонного значення. А в тисяча дев'ятсот двадцятому році, припинення, коли вже припиняються всі бої за Львів, рогатки і зовсім зникають. По суті, назва рогачка залишається тільки на локації Богдана Хмельницького. Ну, всі львів'яни знають, де це є рогатка на Богдана Хмельницького.
Та, вийшла дуже класна розповідь. Давай ще розкажемо про легенду.
Давай. В кінці Личаківської, в районі кінцевої зупинки трамваю номер два, розташований невеликий, але дуже гарний Личаківський парк. парк. З цим місцем пов'язана легенда про дьявольський млин. В середині дев'ятнадцятого століття один львівський підприємець побудував на цій горі млин. Гора на той час була зовсім не залисана. І тут гуляли буйні вітри, які й хотів використати підприємливий господар для свого вітряка. Але тут вітри схрещувались з різних сторін таким чином, що завжди ламали крила вітряка. Господар врешті відрікся від свого млина і залишив на цій горі порожню будівлю. Після цього місцеві мешканці твердили, що тут поселився дьявол, який використовував вітряк для якоїсь своєї мети. Порядні мешканці обходили це місце. Але одного разу якомусь невідомому гарно вдягненому пану вдалося вночі, вночі затягнути сюди одного львівського мельника. Коли той був трохи на підпитку, мельник врешті зрозумів, що потрапив до чортівських лап, але було пізно. Тим часом поважний пан, який виявився чортом, поставив перед мельником майже нереальне завдання. До ранку закинутий млин мав запрацювати. Протверезівши, заручник чорта напружив усі свої сили і мобілізував усі свої професійні навички. І ось, коли ще не встигли заспівати треті півні, млин запрацював, а наш мельник з жахом побачив, що жорна перемелює людські кістки. «Ти виконав своє завдання», – промовив поважний пан. «Іди собі геть, але не забувай, що я тобі за твою працю обов'язково віддячу». Мельник не тямив себе від щастя, що вирвався від чортівських лап, і навіть забув, що обіцянка нечистого, про обіцянку нечистого. Але ось у Львові настала величезна посуха. Всі млини у місті запин-, зупинились, а на колеса млина нашого мельника невідомо звідки все ж падала вода. Усі міські замовлення звалилися на щасливця, і за короткий період часу пестунчик долі нажив собі великий маєток. Чорт виявився порядним і дотримав своєї обіцянки.
Ну от і підійшла до завершення наша розповідь про Личаківську рогатку і легенду, звісно. Так що підписуйтесь або вподобайки, підписочку обов'язково.
Ставте лайки.
Якщо ні, то чувак з легенди вас знайде, да.
Або я вас сам знайду.